Я хочу пройтись, хочу пройтись, встати і пройтись.
Про таку просту річ нині найбільше мріє Мілан, воїн ЗСУ. Мінно-вибухове й кульове поранення рук та ніг 36-річний чоловік отримав під час операції в Бахмуті. Відбивав штурм багатоповерхівки.
Під час евакуації тривалий час турнікет кровоспинний знаходився на нижній кінцівці, тому під час надходження до стаціонару виявлено було синдром тривалого стиснення, намагалась врятувати кінцівку.
Врятувати ногу дніпровським медикам вдалося. Чоловік вже рветься назад у бій, хоче взяти участь у ще одному контрнаступі. Це він разом із побратимами восени минулого року гнав ворога з правобережжя Херсонщини та звільняв село за селом.
Навіть коли ми знаходились уже в Новобериславі і розуміли, що все, на цій стороні їх нема, але ми ж все одно тримали річку, тримали кордон, виставляли підрозділи, спостережні пункти, доповідали, вичисляли, де хто звідки працює, то танк, то артилерія. Тобто, ну, то була робота. То ми все одно не розслаблялись, бо були обстріли.
У листопаді Мілана перекинули на Донецький напрямок. Там все було по-іншому. Характер бойових дій, кількісна перевага ворога. Нині боротьба в Бахмуті триває за кожен метр нашої землі.
Там бойня йде з обох боків. Плануємо операції. Тобто, як їх вибити, бо є ж будівлі, які більш вигідніші, тобто за них треба там стояти і їх звідти виганяти. Бо якщо ти заволодієш цією будівлею, тобто ти можеш контролювати 300-400 метрів.
Для Мілана війна – особистий біль. Його родина з Нікополя, мирного міста, яке окупанти нещадно обстрілюють кожного дня. Задля участі у війні чоловік покинув бізнес. Мати каже, із сльозами на очах, але підтримала рішення сина.
В перші ж дні вирішив йти захищати батьківщину, родину.
Що ви тоді йому сказали, пам'ятаєте?
Це твоє рішення, повинен. Добре.
За понад рік війни дніпровські лікарні стали пунктами для оперативної стабілізації поранених військових. Далі евакуація та реабілітація у тилу.
Лікарі звикли вже звертати увагу саме на ті травми, які можуть призводити там до ускладнень, які потребують негайної допомоги, які потребують там оперативного втручання.
Вдома на Мілана чекають дружина та син. Саме для щасливого майбутнього кожної дитини чоловік готовий знову повернутися на передову. Прагне наблизити нашу перемогу.
Щоб закінчилась війна, то це, мабуть, у кожного військовослужбовця, громадянина України, щоб все закінчилося.
Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.